Ця зима буде найскладнішою для всіх українців, і Кременчук не є виключенням. Ракетні обстріли рашистів зруйнували Кременчуцьку ТЕЦ, але керівництво міста докладає максимум зусиль для того, щоб цьогорічний опалювальний сезон пройшов без перебоїв і розпочався вчасно. Проводиться ремонт тепломереж. У будинкові мережі подають теплоносій. Проводиться диверсифікація системи. Опалення в оселі буде надаватися не від ТЕЦ, а іншими різноманітними шляхами. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці міський голова Кременчука Віталій Малецький повідомив громаді, що особлива увага приділяється енергозбереженню. Де це можливо, встановили ефективніші котли, використали сучасніші матеріали при ремонті тепломереж, замінили теплоізоляцію. Але щоб титанічні зусилля комунальників не пішли на нівець, важливо втримувати тепло в оселях. Тому потрібно, щоб і кожен кременчужанин підготував свою оселю до опалювального сезону. Кременчужанка Олена це вже зробила. Дівчина наклеїла тепловідбивні екрани на стіну за батареями і відсунула від них меблі.
Я вже підготувала свою оселю до опалювального сезону. Я так роблю щороку, щоб тепло залишалося від батарей в моїй оселі, а не гріло вулицю.
Для втримання тепла проведіть теплоізоляцію приміщення, заклейте щілини, утепліть вікна та двері і подбайте про альтернативні джерела тепла, наприклад, електрообігрівачі. Міський голова Віталій Малецький також наголошує, необхідно перевірити стан електромережі, для цього краще запросіть фахового електрика, щоб він перевірив розетки та електродроти. У будь-якому разі не вмикайте електрообігрівачі одночасно з пральними машинами, електрочайниками, електродуховками. Будинкова мережа такого навантаження не витримає. Об'єднайтеся з рідними, друзями, сусідами. Наперед домовтеся про спільні дії та взаємодопомогу на випадок надзвичайних ситуацій. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.